Сьогодні в нас ранок починається з тракторця Зубр двісті сорок, та ж сама Джима двісті сорок. Заїхав я до Івана Павловича. Іван Павлович вже з самого ранку проснувся, прокинувся.
Поняв, о, все. Мого трактора пригнав. Зубрика мого пригнав.
Павлович, я приїхав старою моделлю, приїхав до тебе.
А де новий? А де новий?
А нового нема. Пошли покажу своє хозяйство. Що?
А де?
Тут в нас два бички. Павлович за главного. За головного.
Вони мої.
Твої?
Да.
<clears throat>
По-перше, що вони в мене. А по-друге, то вони мої.
Ого, ото видав інформації. Відкриваємо.
Зараз буду рейкою пиздити.
<laughs> Ваня, без отих матюків.
О, маленький. Привіт.
Слухай, здорова його голова, того чорного.
М.
Що?
Да, ніхто мого.
Ти так, ти так кожного ранку їх? <laughs> То слухай, їх буде шкода продавати.
Я їх годую, блядь.
Чим го...
Я тобі їх зерно не отдам.
Чим годуєш, покажи. <laughs> Каже, я тобі їх не віддам.
Не отдам. Так. Вот.
Слухай, то ти хлібом годуєш?
Да.
Ще сипни, що ти їм жменьку сипнув?
А хай поїдять, їсти там все.
Тоді добавки.
Да. Та ось мої, це мої ось.
Твої лосі. <laughs> Ладно, Павлович, я завершую зйомку, ну чекай туди. Якби нам поринути збоку і зазняти.
А, о.
Є.
Я, блядь, я, сука, доску вирвав опять, суки.
Ваня, слабенько видно, але видно. Будемо виводити на двір. Знімемо більше. На відео не так видно, як вживу.
О.
Ну, що є хороша. Так, Павлович, я поїхав на кукурудзу, зазніму відос, де ми сіяли. Заїду після кукурудзи.
Ніхіра, поїдемо вдвох.
Удвох їдемо?
Да.
Ну йди вдягайся.
Де одіваю?
Що? Закривай своє багатство, поки зупиняємось і буде продовження. Слухай, а в тебе картопля як? Нормальна? Ану, корчика.
О. А де я, блядь, показав?
<laughs> Організуй.
Так, я, блядь,
О, то ти вже о десять сотих викопав.
О, я, блядь, викопав, блядь, пару ганку.
Пару ганків на пляцки.
Ну.
Ну давай. Нема.
Є. Є, є. Воно вже, вже о. О! Бачика.
Хороша.
Насіння О!
Ну нічого собі, диви там скільки ще мале є, то що вона не доспіла.
Ну.
І при тому, що у тебе гірка.
Да, в мене гірка.
А чого ти мої ці радки копаєш, а своїх не копаєш?
А я йду тако.
<laughs> Я каже, йду тако. <laughs> Ні, правильно. Копай по-серйозному. Дам деруни жарити.
Да. Може два дерне вийде?
Тут є десять сотих, нема.
дванадцять.
дванадцять сотих. Так, поки зупиняємось, продовжуємо. Дві легенди. Стоїть, каже, дві. Два тракторця. Один вже застарілий, але ще вкупі. Приїхав я на ще одне господарство. Тут починаємо тільки планування. Там картопля. Ой, <coughs> вибачаюсь. Оце все порозбираємо. Можливо, буде тут з цієї сторони ставити будемо навіс, але теж трішки пізніше. Це буквально сусід дяді Феді, того ж самого, що знімається у нас на каналі. Тут у нас скаут. Друзі, за кабіну, кого цікавить кабіна, номер телефона залишу на відео. Тому ось така ситуація. Дивіться, кого цікавить також такий фронтальний навантажувач «Стріла», номер телефона залишу в описанні під відео. Кабіна окремо, <clears throat> навантажувач також буде окремо. Тому, кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. Їдемо далі, їдемо на поле. Далі буде продовження. Бо я їхав від Івана, думаю, перш заїду сюди, тут неподалік. А далі поля. Під'їжджаємо до кукурудзи. Зазніму вам трішки зйомки з трактора. Шелестить зелена! Дощик помочив.
Так, це справа швагрова, зліва наша. Трошки ми її пізно підживили, хоча сіяли майже разом. Ну, я цю вже пересівав, так як в мене вона замерзла чи примерзла. Ну, вже більше ми знаємо зараз, як правильно сіяти і коли сіяти. Це наука. З цієї сторони у нас гірка, але бачимо, що також сходить. Щось ніби є. Що обірвемо, а все залишки підуть на добриво. Тут взагалі гірка була, рижий пісок, але можливо теж щось буде. Це вам зазняв. А тут дивимось, що листить зелена, тому що є деякі рецепти, які потрібно було вживати. Ха. Це, щоб ви розуміли, мені майже з головою зараз. Ну і дивимося, що корінь не тонкий. Їдемо далі. Покажемо вам також ще одне місце. Там у нас, якщо я не помиляюся, гектар і шість. Ставимо на паузу. Полетіли. Приїхали, значить, ми на іншу плантацію. Тут трішки рідковата. Але все ж таки, коли я її сіяв, дивіться, який, який корінь, стебло. І коли я її сіяв, багато... Ні, саме перше я починав тут орати поле. Ось. І багато хто сміявся. Тобто казали, що там той блогер чудить, що там його буде. Просто люди сміялись. Ну, дійсно, небагато. Але слухайте, результат є результат. Вона ще деяка сходить, деяка виходить. Багато з'їло пташок. Тому теж ми тут посіяли, нас замерзла. Пізніше вона була пересіяна. Також підживили. Тут у нас пісок. Туди, в ту сторону йде краще.
Уже зацвітає. Ну, я скажу, що я навіть на це не розраховував. Тому я, тому я дуже задоволений. А скажу одне, хто з вас, якщо починає сміятись, коли ви робите якусь свою справу, робіть її до кінця. Який би не був би результат, це є наука. А ви смійтесь далі! <laughs> Далеко йти, тут на згони виходить по двісті метрів. Тому там ще гарніше. Ну, показую з цієї сторони. Ладно, пішли. Потім скажете, що я вас інтригую, а нічого не показую. Тому йдемо. Ось, бачите? Прям шелестить! Там взагалі вище мене. Тоже гірка. Це що в нас? Мурахи. Ну, дивіться, я скажу також, що я перший рік цим займався. Ну, ми раніше сіяли, але не такими об'ємами. Тому дещо для себе взяв деякі уроки. Думаю, що на слідуючий рік буде вже якісніше. Ну, кажу, тут, тут вже вище мене. Ну, ще залежно від поля. Я кажу, тут люди відмовилися від полів, так як тут взагалі нічого не родило. Я того року посіяв овес, <clears throat> він був ніякий. Але є деякі рецепти на кукурудзу. Вона росте. Я кажу, там знов трошки гірша. Дивимося в цю сторону. Ну, є, є результат. І головне, що ми ним задоволені. В нас там далі ще поля, але вже будемо їхати додому, зазніму вам ще вдома своє господарство. О, тут вже навіть дивіться, два, три. Це четвертий чи що ствол? <laughs> Мабуть, що трішки забагато на таку кукурудзу. Ну, ось тут дивимось, взагалі немає. І кропив кропилом суцільної дії. Забув, як називається, в мене є. Канистра залишилась. Того, кого цікавить, напишу. Дивіться. Поїхали далі. У нас продовження, два кораблі. Ще ось тут присутні. А, а, а. Давай, давай. Все?
Бачите, що робить? Роги постесуєш. Ти куди хочеш? Підписників на роги посадити чи що? <clears throat> Там теж там чорний. Ну, дивимось по задніх ногах. М'ясо присутнє. Йдемо з цієї сторони. Зробив, щоб можна було заходити до них. Спина рівна. Цей також таки нічого. Просто що вночі, кажу вночі, темне приміщення, і він сам по собі чорний, то на чорних не так добре видно. На білих більше видно. Ти що, дядя, ну успокойся! Бо зараз спокою. Будь нормальним. Не хочу бути. Тут у нас ще два, у Івана також два, і по іншу сторону теж є ще чотири. Тому плануємо далі щось більше, але потрібен, потрібне більше приміщення. Це старий хлів. Тут на сіно. Він колись горів. Це ще до нас там дивна історія була. Не знаю, наскільки вона правдива. Але вже другий сезон. В такому хліві вирощуємо кораблів. Бачите, що чудить. Тому, друзі, підписуємось на канал, далі буде багато цікавого контенту. Ми для вас стараємось, тому підтримуйте лайкосом. Всім гарного дня, удачі в майбутньому. І скажу одне, якщо у вас є ціль, йдіть до кінця, поки її не завершите. Всім удачі!